Дорогі брати і сестри, ми приходимо до закінчення першого дня нашої конференції. Я думаю, що нас вже Бог сьогодні поблагословив, браття. Ви згідні? От. І на закінчення я бажаю поділитися з вами Божим Словом. Я особисто переконаний, що кожному з нас Бог по-своєму говорить, як до служителів, як до проповідників. І хочу сказати, що певний час тому назад Господь якось по-особливому положив мені на серце місця із послання апостола Павла до Филип'ян. Ви знаєте, що післання до Филип'ян – це одне із тюремних послань апостола Павла. І в загальному, як говорять коментатори, це післання радості. І у великого апостола з филип'янами були такі особливі відношення, де ми можемо побачити, як апостол, от коли писав це післання, він відкриває їм своє серце. Можливо, це так не є в інших посланнях, але в післанні до Филип'ян відчувається така, знаєте, відвертість, братерська любов. І ось Павло в цьому місці проголосив дуже важливі слова, які торкнулися мого серця. Я хочу і вам сьогодні передати, поділитися. Це знаменитий двадцять перший вірш, перший розділ післання до Филип'ян, апостол Павло говорить: «Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання». Правда, що сильно сказано, брати і сестри. Взагалі я таку думку маю, що краще Біблії не скажеш. Настільки влучно, наскільки актуально, наскільки, можна сказати, універсально на всі часи. І апостол Павло ділиться з филип'янами, що рухало ним, які в нього були пріоритети. І тому, коли ми сьогодні говоримо про в сімнадцятому році про п'ятсот років реформації, ми говоримо перше про реформування самого себе, про що Віктор Дем'янович нам говорив. Ми говоримо про реформацію як таку, що має охопити наші церкви. І ми говоримо про реформацію суспільства, в якому ми живемо. Амінь, браття. І моє слово коротке сьогодні більше розраховано якби до служителів, коли ми з себе починаємо. Хотів би почати з того, дорогі друзі, що таке наше життя? Що таке наше життя? Е, якщо ми подивимося, найперше, життя людини складається з часу, яке Господь відміряв і дав кожному з нас, за що ми дякуємо Господу.
Дорогі друзі, Мойсей молиться в цій відомій молитві і говорить Господу: Господи, дні наші, літ наших сімдесят літ, а при силі вісімдесят літ. Дивіться, Давид цю саму думку висказує в тридцять восьмому псалмі, написано: «Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе». Уже в Новому заповіті апостол Яків пише: наше життя як пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Я не знаю, брати, чи вас це стосується так близько. Я хочу поділитися дечим таким особливим. Пару років назад так зі мною трапилося, що у мене пропав сон. Я роздумував згідно Біблії, інколи Бог навпаки посилає людям сон і в сні щось відкриває. А інколи, як ми бачимо в Старому Заповіті, Бог забирав у людей сон. І таким чином говорив до них, ви пам'ятаєте, за одного царя, коли він не спав, він повелів, щоб принесли книгу пам'яті, і почалися такі великі відомі події. І ви знаєте, Господь дуже сильно так за ці дві-три ночі, коли я не мог зрозуміти, що зі мною відбувається таке, Господь дуже сильно проговорив до мене. І я вже говорив братам нашим, особливо Господь звернув мою увагу на такі деякі моменти. Знаєте, наше життя, воно пов'язане, ми пересікаємося з багатьма людьми. І десь в більшості випадків, я певен, ми поступаємо чесно, благородно, достойно. І ви знаєте, коли так моє життя пробігло переді мною, і ось такі кадри, такі моменти, і коли е, моя совість, е, моє сумління мене не засуджувало, мені так на душі було приємно і так радісно, якесь таке легке відчуття було. І я відверто скажу вам, були декілька моментів, коли мені так було на душі важкувато. Я подивився на годинник, я навіть хотів зазвонити до тих людей. Було півдругого ночі, і думаю, куди я буду дзвонити? От я, я вже завтра їм е, позвоню. І потім Господь скерував е, мій такий духовний взір на Нагорну проповідь, де Господь Ісус Христос говорить про те, що якщо хто порушить одну з найменших заповідів і так навчить людей, той по-російськи сказано малейшим наречеться в Царстві Небесному. І я сказав: Господь, для мене Твоє Слово дальше буде основою мого служіння. Я поважаю відомих проповідників, авторитети християнські в доброму розумінні цього слова. Але Господь скерував мій взір духовний, що Боже Слово, воно найвище любого авторитету, любого проповідника, бо воно чисте і вовік перебуває. Слава Господу!
Дорогі друзі, і тому я коли поділився з деякими людьми, вони не зовсім зрозуміли це і кажуть: брат Михайло, це ви про що говорите? Тому, що я хотів би зауважити, дорогі друзі, Господь відпустив кожному з нас певний проміжок часу, браття. І дуже хотілося, щоб і наша юність, і наші зрілі роки, і тут багато вже з нас, до кого приступає осінь. Осінь, взагалі, вона багата на плоди, щоб ми цей час могли повністю присвятити для Господа. Апостол каже, для мене життя – це Христос. Це Христос. Слава Господу! Браття, сестри, наше життя складається не тільки з часу. От я е, впевнений, що кожен з нас е, от має такі моменти, коли ми про щось роздумуємо. І навіть в Біблії написано, які думки в серці людини, така і сама людина. І коли ми читаємо третій розділ післання апостола Павла до Колосян, апостол Павло каже, якщо ви воскресли з Ісусом Христом, то думайте не про те, що на землі, а думайте про те, що де? Про те, що вгорі. Дорогі друзі, брати, служителі, і я це першому собі говорю. Давайте сьогодні на цій християнській, такій нашому такому форумі братерському, але будемо самокритичні і чесні, що в більшості заполоняє наші думки, наші, про що ми думаємо. І те, про що ми думаємо, ми потім те робимо, бо така послідовність е, от є. Апостол Павло в цьому ж е, посланні до Филип'ян каже, що багато тих, про кого я вам говорив, а тепер навіть зі слізьми говорю, вони поступають як вороги Христа Христового. І там каже, їхній Бог є їхнє чрево, їхня слава, вона в соромі, вони думають про що? Про земне, про земне. І коли я дивлюся на великого апостола, я е, хотів би наслідувати його, от, думати про Господа. Пам'ятаєте перший псалом, він каже, но в законі Господа воля Його, і о законі Його розмишляє он день і ночь. День і ночь. Крім думок, брати, я думаю, що важливі складові нашого життя – це те, чим ми займаємося, наші фінанси, наше майно, що ми маємо, інші речі. І хотілося б так подивитися, я не раз аналізую і думаю над цим питанням. Господь благословив цей останній час, щоб всі ресурси, що ми маємо від Тебе, щоб вони були присвячені на діло благовістя і на діло проповіді. І ми сьогодні вже чули, аби кожний член церкви в день одній людині засвідкував, браття, який би рясний був посів євангельського зерна. Амінь.
Хай Господь благословить і допоможе нам, дорогі друзі, в цих питаннях. Хочу звернути таку нашу увагу ще на наступні речі, брати і сестри. В третьому розділі апостол Павло, він пише такі слова і відкриває далі ось цю думку, що він має на увазі, коли він говорить, що моє життя – це Ісус Христос. Дивіться, він каже, що я міг би покладатися на тіло. Я єврей від євреїв, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїлового, з племені Веніаміна, фарисей за законом. Але от послухаємо, що він говорить. Але він каже, що раді Ісуса Христа я відмовився від всього цього, я все це почитаю за сміття. Сильно теж сказано, правда, брати дорогі? От, коли він зустрівся з Ісусом по дорозі в Дамаск, Ісус став для нього альфою і омегою його життя. Слава Господу! Дорогі браття, дозвольте привести деякі ще такі думки свої. Мені довелося останні роки зустрічатися з людьми, <clears throat> які чомусь взяли такий крен, кашерна їда, от, такі, як пишуть, праздники Господні, от, кіпа на голові. Я навіть одному братові сказав, слухай, я говорю, що апостол Павло брав людей і от іудаїзма навертав новозаповітнє християнство, а ви тепер робите зворотній крок. З новозаповітнього християнства ви людей в єврейство так, так. І це якось модно стало останній час. Браття, ми мусимо молитися за євреїв. Більшість із вас знає, що нашим губернатором Дніпропетровської області в певний час була людина єврейського походження. І я думаю, йому треба віддати належне відносно того, що було призупинено і не дійшло те горе і біда, яке розгорілося в Луганській і Донецькій області. І практично нам з цим чоловіком Ігорем Валерійовичем неможливо було зустрітися. Але коли ми вже так напрацювали декілька питань, ми приклали багато старань, щоб зустрітися з одного з ним, з його радників. Безумовно, він також належав до, до цього народу. І коли ми прийшли до нього, декілька глав конфесій, і наша головна думка була, бо від нього залежало, чи включити зелене світло для християнської етики в школах. І оскільки Господь дав мені вже шість років очолювати міжконфесійну таку цю спільноту в нашій області, мені прийшлось в більшості говорити, і я е, називаю по імені, е, по батькові цього чоловіка, я кажу, дозвольте, от дайте от таке розпорядження через відповідні відділи, от щоб християнська етика була. А він мені говорить, ну а чому це християнська етика? Я зразу трошки, знаєте, розтірявся. Я кажу, ну а що по-вашому? А він каже, ну назовемо це уроки культури.
Я так подумав, уроки культури, я кажу, а що ж є стержнем культури? А євреї на питання завжди відповідають питанням. А він мені каже, а хто по-вашому є стержень? Я кажу, по-нашому стержень – це Ісус Христос. А він каже, по-нашому Мойсей. Я бистренько зорієнтувався, кажу, так слухайте, Мойсей сам сказав, що пророка із вашого середовища видвине Господь, як мене, його слухайте. Дорогі браття, сестри, я хотів би сьогодні сказати, що великий апостол Павло, він получив це надзвичайне відкриття, що Ісус є Господь. Амінь. Ісус є Господь. Я хотів би зачитати два місця із Божого Слова. От, що новий заповіт нам говорить і чим апостол Петро закінчує свою проповідь. Дорогі брати, на День П'ятидесятниці, Дії два тридцять шість. Апостол Петро говорить, отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає. Ви чуєте? Нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що ви розп'яли. Слава Йому! Твердо ми мусимо знати, що Ісус Господь. Дивіться, у Филип'янам два, дев'ять, одинадцять він знову цю саму, саму думку підкреслює. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Алілуя! І тому, брати, якби навіть логічно і закономірно, коли апостол Павло мав таке пізнання, то він і сказав такі слова. Для мене життя – це Ісус Христос, а смерть – це надбання. Браття, ми часто зустрічаємося із, із смертю, але для нас, віруючих людей, смерть, згідно слів апостола Павла, це надбання. Певно, можливо, дехто з вас пам'ятає, коли відомий безбожник Вольтер перед смертю, коли смерть стукала вже в його сердечні двері, і він сказав по-російськи, для мене смерть – це прыжок в кромешную тьму. Ви чуєте? Прыжок в кромешную тьму. Тоді як віруючі люди, ми дивимося спокійно на це. Амінь, браття. Здається, Муді сказав, що для мене день моєї смерті – це буде день моєї коронації. Смерть – це надбання. І коли Ісус буде альфою і омегою, нам не страшно і не соромно буде зустріти смерть.
Друзі, апостол Павло, пам'ятаєте, в посланні до Тимофія каже, що а тепер готується мені вінець. Я хочу підбадьорити нас, як сьогодні вже брати говорили, от, що коли ми будемо жити достойно Господа, коли ми будемо працювати для Господа, свій біг завершимо, я вірю, ми будемо мати сміливість сказати: ось Господь, на якого ми уповали. Слава Ісусу Христу! Хочу завершити цими словами і відомими з цієї пісні, де автор каже: для Бога жить святое приглашення. І сьогодні на цій конференції це святе запрошення через священне Писання, сам Отець Небесний, Він дає кожному з нас для Бога жить святое приглашення. Для Бога жить то долг душі. Для Бога жить то призыв ко спасенню. Для Бога жить, для Бога жить. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб Ісус був нашим життям, бо Він, Він прямо сказав: я є дорога, я є правда і я є життя. Алілуя! Давайте встанемо перед Ним.